Добрий день! Сьогодні ми з вами зробимо нашу першу лабораторну, або правильніше сказати, практичну роботу. Для цього нам потрібно взяти формат аркуша А три, який має розмір двісті дев'яносто сім на чотириста десять сантиметрів, міліметрів, вибачаюся. Розташування в нас буде вертикальне. І для початку, що нам потрібно зробити, це рамочка. Рамочка робиться по всьому периметру нашого формату. Зверху, зліва, зверху, справа і знизу ми відкладаємо по п'ять міліметрів. Тобто робимо засічки для того, щоб наша лінія вийшла рівною. Рамка в нас робиться суцільною основною товстою лінією. І вона повинна бути однакової товщини по всьому периметру нашого кресленика. Засічок робимо по декілька штук, для того, щоб рамка вийшла рівною, тому що по одній засічці зробити рівну рамочку неможливо. Для того, щоб зробити рамочку, краще всього брати олівець або м'який, або твердо м'який. Зліва ми відкладаємо двадцять міліметрів. Навіть якщо ми розташовуємо наш формат не вертикально, а горизонтально, то все одно завжди двадцять міліметрів у нас буде відступатися з лівої частини аркуша. Рамочку намагаємося зробити максимально акуратно і рівно. І після цього вже приступимо до виконання основної роботи. Робота не складна, але вона вимагає терплячості, тому що нам потрібно вивчити і прокреслити ті лінії, які ми з вами законспектували. В сьогоднішній роботі не буде використано всі дев'ять ліній. Ми будемо використовувати лише ті основні, які будемо використовувати на креслениках частіше всього. І так, рамочка в нас готова. Для того, щоб розпочати роботу, нам необхідно витримати якусь симетричність. Для цього всі заміри вже робимо тепер не від краю формату, а від самої рамочки. Тобто умовно поділимо наш формат вертикаллю навпіл. Ширина від рамочки до рамочки приблизно двісті сімдесят міліметрів. Тому ми ділимо його навпіл, десь сто тридцять п'ять міліметрів відкладаємо, це в нас буде умовний центр.
Проводимо дуже тоненьку, малопомітну лінію, яку потім можна буде прибрати або зробити її наскільки тоненькою, щоб вона нам не заважала. Ось у нас є лінія. Це буде центр, від якого ми будемо базувати наші побудови в ліву і праву частину. Перше, що нам потрібно буде зробити, це чотири горизонтальні лінії. Від рамочки нам необхідно по завданню відкласти двадцять міліметрів з верхньої частини. Це буде границя нашої першої основної лінії. Кожна інша лінія буде проходити нижче від попередньої на п'ять міліметрів, тому ми зразу можемо відкласти засічки вниз. Через кожні п'ять міліметрів. Всього буде чотири лінії. Довжина нашої лінії сто шістдесят міліметрів. Для чого ми робили нашу вертикальну поділку? Для того, щоб лінія лягла симетрично і кресленик виглядав нормально, тобто не було різних збігів в сторону. Перша лінія в нас суцільна основна, тому прикладаємо лінієчку. Центр у нас припадає на поділку на лінійці вісімдесят міліметрів і проводимо першу лінію, вона в нас буде довжиною сто шістдесят міліметрів, тобто вісімдесят міліметрів іде в праву частину, вісімдесят міліметрів іде в ліву частину. І таким чином ми отримуємо суцільну основну лінію, яка має довжину сто шістдесят міліметрів. Наступна лінія в нас іде штрихова. Штрихова лінія, як ви повинні пам'ятати з конспекту, має довжину штриха, ну, для нашого кресленика ми можемо взяти приблизно п'ять міліметрів. Відстань між штрихами один-два. Не обов'язково ці один-два міліметри вимірювати. Ми просто акуратно викреслюємо і дивимося, щоб приблизно була однакова відстань. Штрихова лінія значно тонша, ніж суцільна основна. Наступна лінія в нас іде суцільна тонка. Вона також буде довжиною сто шістдесят міліметрів. Ми її просто проводимо тоненькою лінією. І остання лінія штрих пунктирна, вона також проводиться тонкою лінією. Штрих приблизно п'ятнадцять міліметрів, між штрихами приблизно можемо взяти десять міліметрів. Там, де у нас відстань між штрихами, ми ставимо крапку. Штрих-пунктирна лінія завжди закінчується лише штрихом. І так, перші чотири лінії в нас є. Далі, згідно завданню, нам потрібно побудувати такий же блок, але у вигляді вертикальних ліній зліва і справа.
Від останньої лінії нам необхідно відступити десять міліметрів вниз. Це буде початок лінії з одного боку і з іншого боку. Лінії також будуть розміщатися між собою на відстані п'ять міліметрів кожна. Тобто можемо зразу зробити засічки на відстані п'яти міліметрів одна від одної. Те ж саме ми робимо внизу. Довжина лінії залишається такою ж сто шістдесят міліметрів. І зразу робимо засічки. Чотири засічки. І так, довжина лінії сто шістдесят міліметрів. Тобто ставимо лінійку на першу засічку і спускаємося вниз на довжину сто шістдесят міліметрів. Перша лінія у нас іде суцільна, товста, основна. Наступна лінія в нас іде штрихова. Тобто ми повністю повторюємо той же блок, але тепер уже у вигляді вертикальних ліній. Відстань між штрихами приблизно один-два міліметри. Можемо зразу продублювати з іншого боку те ж саме. Намагаємося зробити лінії акуратно, не спішити, щоб штрихи і відстань між штрихами були максимально однаковими. Третя лінія в нас іде суцільна тонка. Зразу дублюємо її зліва. І остання лінія – це штрих-пунктирна. Знову нагадую, що штрих-пунктирна в нас починається і закінчується штрихом, а не крапкою. І робимо те ж саме зліва. Це вже майже одна третя частина нашої роботи. Якщо в когось щось не вийде, ми можемо листочок перевернути і зробити цю роботу з іншого боку. Тобто ось у нас вийшло три блоки ліній. Далі, давайте покажу вам трошечки ближче, як вони виглядають. Тобто ось у нас повинні бути такі лінії. Далі нам необхідно зробити вже завдання трошки складніше – це окружність.
Нам в завданні не вказано, скільки потрібно відступити від оцієї останньої лінії. Давайте зробимо відступ п'ятнадцять міліметрів. Тобто отут у нас почнеться перша окружність. Тепер дивіться, перша окружність у нас має діаметр сто міліметрів, тобто це десять сантиметрів. Але на циркулі нам необхідно буде відкласти не сто міліметрів, а лише половину, тобто радіус. Для початку знайдемо центр нашої окружності. Для цього ми відкладемо ще в одному місці п'ятнадцять міліметрів. І враховуючи, що радіус нашої окружності п'ятдесят, то донизу відкладаємо п'ятдесят міліметрів раз і п'ятдесят міліметрів два. І тепер вже через ці дві засічки ми можемо провести центр окружності. Центр окружності ми проводимо осьовою штрих-пунктирною лінією. Тобто там, де в нас осьові лінії перетинаються під кутом дев'яносто градусів, це буде центр наших окружностей. Тут ми можемо вертикальну лінію на місці нашої засічки, яку ми робили на початку, трошки навести. Тобто ось у нас вже вибудувався, вибудувався центр. От від цього центру ми будемо будувати всі окружності. Перша окружність в нас діаметром сто міліметрів, значить на лінійці ми беремо радіус п'ятдесят. Відкладаємо п'ятдесят міліметрів, ставимо ніжку циркуля в центр і обводимо окружність. Циркуль можна взяти, бажано взяти самий звичайний, в який можна вставити будь-який олівець, який вам зручно, тонший або товщий. І ось у нас є перша окружність. В цілому вона в нас сто міліметрів, на циркулі радіус відкладаємо п'ятдесят міліметрів. Наступна окружність у нас штрихова, вона має діаметр вісімдесят, значить радіус ми беремо сорок міліметрів. Штрихова. Тут потрібно трошки більше часу, так як штрихи в нас повинні бути такі ж самі, як і на вертикальних і горизонтальних лініях. Спішити не потрібно, тому що якість роботи повинна бути на нормальному рівні. Це наша перша основна, не дуже складна, але важлива робота, тому що ми вчимося робити лінії. Далі на основі, на базі цих ліній ми будемо будувати всі інші кресленики. Тобто, якщо ви зараз не захочете або не навчитеся будувати лінії, далі буде дуже складно.
Всі основні штрихові, штрих-пунктирні лінії на всьому кресленнику повинні бути виконані в одному тоні. І так, штрихова е, окружність у нас є. Наступна третя окружність має діаметр шістдесят міліметрів. Значить, на циркулі ми відкладаємо тридцять. Тут простіше, ми просто проводимо тоненьку окружність, не дуже її наводячи. І от у нас вже є третя окружність. Четверта окружність має діаметр сорок міліметрів, значить радіус ми беремо двадцять. Для того, щоб зробити штрихову лінію, штрих-пунктирну лінію, ми повинні, ми можемо провести, знову ж таки, таку ж саму окружність тонкою лінією. Ось ми її проводимо. Далі в чотирьох місцях витерти проміжки між лініями і туди просто поставити крапку. І це, в принципі, буде повноцінна штрих-пунктирна лінія. Ну, більшу половину роботи ми вже з вами зробили. Я трошки ближче покажу, як це все виглядає. Зверніть увагу, розміри ніде не ставимо. Ми просто їх використовуємо для себе, але на даній роботі ми розміри не проставляємо. Тобто наша задача була потренуватися, виконати лінії в звичайному їх вигляді, а також потренуватися зробити окружності. Окружності це не буде дуже просто. Все також залежить від циркуля. Якщо ви циркуль підберете нормальний, то буде працюватися з ним достатньо легко. Це буде перша частинка нашої роботи. Другу частинку я буду знімати в другій частині відео.